Друзі, вітаю вас, а також вас вітає чубушник жасмін садовий Філадельфус воздушний десант. А, дуже цікава рослина, цікавий сорт. Ну, понятно, що зовні він мало відрізняється від якогось. У мене таке саме росте в саду, що воно таке? А ніфіга, друзі. От бачите, в тіні, якщо брати, то в тіні от він розкривається таким ось чином. Бачите, ну дійсно як звичайний чубушник. У нас дощ таке, що сильно така зливака, то я думаю, бігом, поки ще все на місці, покажу вам. Але на сонечку його квіти мають правильну сортову таку форму. Бачите, вони не розкриваються. Такими от, як дійсно, як е, десанту повітряного, як парашутики такі цвітуть. От. І головна ознака, як ви можете відрізнити е, його від не його, <laughs> запах. Він має е, запах полуниці. Він не махровий, у нього квіточки звичайні, бачите, такі от симпатичненькі. От, але пахне він полуницею. Так само, як, ой, як всі оці мої чубушники Белетуаль. Е, а, до речі, буде прикольно буде зняти для вас відео полуничні, ці, полуничні, суничні чубушники. Слухай, гарна ідея, <laughs> поки ще цвітуть не всі. А давай так і зробимо. <laughs> Слухайте, да, от, спонтанно. А це перший представник, один, це вєховська селекція, тут мене бідний він росте. Тут всі, звісно, бідні, не тільки він. Із-за цього е, хміля це просто кошмар якийсь. От він, он зараз от він пахне полуницею. Ну, він досить такий симпатичний, бачите, такі гарні листочки. Тобто, в принципі, по, по фото ви ніколи в житті, якщо так покажу фотографію, скажеш, що це скаже, у мене таке саме росте. Ну, таке, точно таке саме. За, за що такі гроші? А ось за що розказую вам, друзі. Бачите, ось це ось красунька, яка пішла. Це ж все, дивіться, це все один кущ. Теж щось придумав там. О, навіть більше того, дивіться, ось іде лоза, бачите, там лоза йде. Вон пішла гілка ця, вон, не брешу. Ця гілочка, блін. Пішла, от бачите, це от наверх, раз, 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 раз. І ось це, бачите, квіти правильні. Тут ось пішли, типу, мовно, квіти неправильні. Хоча бачите, що тут все наполовину. Ой. Сонце вже виходить. Тоже красота яка. Тоже такі звичайні білі квіточки, але пахнуть, пахнуть незвичайно. Ну, поїхали далі, тому що зараз піде дощ або, або сніг, або ще. О, дивись. Пішла ця варігатна а, жовта клітина. Бачите, як, якщо десь на світло, бачите, от бачимо інші клітини жовті. Якби так зафіксувалось, було б хорошо було б. Так, ну поїхали далі. Йдемо по вулиці, рип, риплять шльопанці, то обично не пукають. Ну, що, <laughs> бачите, знову ж таки зарипіли. Вон там он. Сонце вже вийшло. Йдемо дивитися далі чубушники, які пахнуть суницями. Так і назвемо це відео.
Да, короче, проходимо, дивимося, що росте, інтересно. Наш тут шніштурм. Ну, шніштурм пахне. Пахне свіжістю такою зимовою. Сніговий шторм. А ми з вами прийдемо, подивимося. Вона ж, бачите, вже почався в житті вже хости, це капець, коротше, це окрема історія про хости. Що, думаю, з ними люди дуріють. Ой, дощ почався, зараз бігом познімаю, що ще. Так, ну, один з найбільших полуничників це, звісно, Бель Етуаль. Бель Етуаль це красивезний, просто мега гарний сорт. Квіти огромні, листочки невеличкі такі. От, ну дуже красивий, дуже-дуже. Я в тому році гарно постриг, і він, бачите, він гарно е, відріс. Е, в Бель Етуалі в нього яка ознака основна? В нього квіти чотирьохпелюсткові, вони, бачите, таким рожевим таким цим е, центром. Дуже пахне. Він, ну, він просто мега класний, здоровий такий. Звісно, можна було б його посіяти, але <laughs> посіяти то посіється. І останній, по-моєму, да, в моїй колекції це чубушник, називається Фламінго. Є такий веховський сорт, називається необичний. От, а це от фламінго, він теж незвичайний, тому що у нього такі, бачите, красиві, він карликовий, у нього красиві такі червоні прирости рожеві і от такі ось гарні квіти. Ну, зараз вони вже майже не пахнуть, але теж пахне. А, о, диви, які все красиві теж, бачиш? Яркі які, квіточки гарні такі. Дощ прийшов. Тут треба буде постригти мені, бо у мене звіробій, кельм цього Мойзера триколор. Йому важко тут дається життя. Спірея нагла, звісно. Аби десь ще стільки коштувала, як оце, як оце наглієш, <laughs> красунька моя. Так. Ой, як пахне. Пахне, пахне Бель Етуаль, точно пахне. От, що ще покажу вам? Ага, я збрехав, у мене ще моя новинка. Зараз вам покажу новий, новий чубушник. Його немає нікого в Україні. Ну, звісно, тільки в мене і покойного Майкла Джексона. Так, я сподіваюся, він ще цвіте в мене. Але росте точно. Ну, вже доцвів майже. Я про нього знімав окреме відео для вас, десь там маю викласти його. Такі манюнькі, красиві, називаються е, Perfume Pink. Бачите, Petit Perfume Pink. Petit, малесенький. Le Petit манюнький, такий дуже красивий, ось бачите, доцвітає. Він схожий на фламінго, але він значно компактніший. І я не знаю, як він буде зимувати, тому що м- він до мене приїхав в цьому році, у нього всі, всі е, шанси на те, що це буде якась лемуановська квітка, тому що, е, бачите, листи такі малесенькі, а лемуани чубушники у нас погано зимують. Але, як показала ця весна, у нас погано, ще погано що росте. О, друзі, отака от історія. З, з креативів для вас буде заставка на цьому, на фільмі, боже, на фільмі, на відео. Я зроблю таку красиву композицію, ну, побачите <laughs> на заставці. Все, друзі, люблю вас, цьому пока-пока. Всім смачних, солодких філадельфусів. Ну, я не міг вас залишити без, <laughs> без послісловія, <laughs> коротше, друзі.
Ось, е, майже всі чотири сорти, ну такі є три, майже всі сорти, які в мене є, е, полунично-квіткові, вони ось тут є всі. Повітряний десант, бачите, от, от, от він має бути таким десантом. От, от такі от дзвоники, які звисають вниз. Ось. Фламінго, ось красунчик, який гарний. І, звісно, Бель Етуаль. Пахне, я не знаю, що красивіше пахне. Чи я, чи, чи ви, чи полуниці з чубушниками ці всіма. Ну, офігенний просто настільки. Ну, я дуже довго чекав, думав, що мене, ну, типа, наєбісімо, понімаєте, з чубушником, тому що думаю, блін, ну не дай Бог, воно ж жде, що чотири роки, понімаєш, поки зацвіте, воно потім, коротше. Тому що цей красунчик Бель Етуаль, я купував його як віргінський, а він мене вийшов, так думав, що за фігня, потім, ой, пахне, клубніка, полуниця, паляниця, <laughs> все на світі. От. Ну, а взагалі з фламінго це взагалі окрема історія. Він дуже довго наростав у мене, дуже довго. Потім я пересадив і він зацвів. Ой, красота страшна штука, друзі. Ну ось, бачите, може бути, о, щось потемніло, бачите, різко, <laughs> коротше. Ну, отакі от, друзі, цьомчики, еротика, <laughs> чубушники. Пока-пока.